Осінь — це врожаї. Ось там яблука розпочинала рвати. Вони облетіли вже масово. Це у нас сніжний кальвіль. Ось такі вони смачнющі, довго зберігаються, такий старовинний сорт. А то вже перчику нова хвиля там назріла. Але хочу вам показати, що я вже розпочала свій квітничок. Квітничок в природньому стилі. Ну, не так швидко воно все робиться, як хочеться. Це я все роблю, знаєте, до роботи. Маю одну годину. Ніку відправляю в садочок, роблю, біжу на роботу. А на суботу мала плани величезні, але, слава Богу, в суботу пішов дощ. Тому що я тут садила, тут була цементована земля і поливати мусила капітально. Мульчувати все-таки я буду, бо я покажу вам частинку, де я замульчувала, мені подобається. Так, це такий квітник у природньому стилі, який масованими посадками. Ось це у нас низькорослий лілейник жовтий, який квітує постійно. Ось він знову має там бутони, але його тричі пересаджено, то що ви хочете. І таке гарне листя в нього дрібне, чимось схоже, наприклад, до осоки. І воно мені подобається, що воно ось так не жухне, як в інших лілейників, а тримається цілий сезон. Навіть хто не любить квітування, ось це яскраве жовте, то може заради листочки посадити. Ось розсадила три кущики, це пенісетум Little Bunny. Він невисокий, тому масив за нього висаджений аліуму з листям таким вузьким. Це не цибуля шніт, хоч його так і продають, ну, жіночка, але це не цибуля шніт, це такий різновид аліуму, який квітне досить пізно. От недавно лише відквітував. І за ним уже вище посадочка буде ехінацеї. Ехінацея такого оранжевого кольору. Ну, барбарис залишиться, він буде колоновидний, за ним овердам. Ось тут цілий масив ірису спурія теж, що квітує, що квітоноси будуть потім гарні, засохлі. Кажу, до природнього стилю буде він наближений. Ось молінії висадила свої і масив монарди однакового кольору, воно буде дуже гарно дивитися. А поряд андропогон. Андропогон теж потім буде гарно мати такий сизуватий колір. Він гарно тримає структуру. Зараз просто розділила, розвалився. Ну, таке от буває.
А тепер підійду вам з іншого боку, покажу ще частинку. От так по частинках і роблю. Так як придумаю, <laughs> так і є. Ось теж масив з піретруму висаджений. Так, він пересадку дуже важко завжди, але потім гарно приживається. Ось це у нас. А хто це у нас? От називається одна садила, садила, потім буде думати, що це у неї є. Це у нас просо, просо Шенандо. Ось я його теж розділила. І масив з Вероніки рожевої. Ще вона доквітовує. Так само масив з деревію, який також доквітовує. Ну, все там поки що роботи і роботи. А ось цю частинку я вже навіть і замульчувала, спробувала. Тільки я ось цей заберу кущик піровський. І ось тут виглядає так. Бачите, масив — це осока Блузінгер. Ось вона такої блакитного має такі міцні, гарні листочки. Вона, до речі, вічно зелена. Ось мені через те сподобалося її на передній план посадити. Далі я посадила, якщо видно там в корі, це очітки з темним листям. Далі, далі міскантус. Це міскантус, назву забула, але він трішки червоніє восени, він не є високорослим. І тут була посаджена в деревій жемчужниця, ще досадила ось таким теж острівцем. А там далі в мене м- ліхність, я теж його острівцем залишу. І далі щось ще буду додавати, якісь, певно, трави ось туди в куток. Ось таким чином уже щось та й є. Ще мені подобається оця арктична ромашка, називають її, бачите? Ось вона теж зараз має квітувати. Вона низенька, і тут буде теж гарно. Ще є один кущик, потрібно його пересадити поряд. Хай вони теж утворюють масив. Ну, звісно, побачити те, що тільки посаджено, важко, але ну, ось так вимальовується картинка природнього стилю. Ну, я підчищу скумпію, залишу. Тут я так і зроблю Трішки ближче посажу третю ось цю перовськію і між ними залишу іриси, тому що іриси, коли будуть квітувати, перовськія лише набирає свою масу, а потім листя буде чимось схоже до, наприклад, якихось як злакових трав, але це не злакові, звісно, трави з таким широким листям не бувають, але щось подібне, скажімо, зараз вже листя так собі виглядає, але я колись показувала вам, що це не проблема, потрібно просто не зрізати, не можна зрізати, квітування потім буде не те. Але ось так, бачите, такі листя час від часу пожухлі гарно просто вириваються. І знову залишається, ось бачите, вирвала пожухлі. І кущик залишається знову, ну, більш-менш приглядним. Але ж зверніть увагу, що це вже у нас середина вересня. Тому, я думаю, для ірису в середині вересня вигляд, ну, просто гарний, немає чого. А потім ще, мабуть, розсаджу. Я її не знаю, як розсадити. Вона йде таким стрижневим коренем, це шавлія. Але я її не живцювала. Вона непогано живцюється. І тому ось такий масивчик ще буде підбивати з цього боку, якраз шавлії. Весною виглядає вона певний період неприглядно, потрібно це пережити. Але потім ви погляньте, яке листя. Мабуть,
Шавлія карадона, яку зараз полюбляють. Ну, за її такий колір неперевершений і за те, що вона тримає дуже гарно кущ, не розвалюється. Ну, це лише посаджена. Але вона, ну, не дешева, коли її придбати, тому вона дуже легко розмножується, бачите, ось насінням. Це вже цьогоріч, ось тут і ось тут, бачите, зійшли, це вже з насіння. Відсадити їх, у, у, наприклад, в якісь стаканчики, або так хай залишається. Просто це для мене зараз вихід, бо я тут хочу замульчувати цю клумбу і поділом куща вона не так швидко наростає, а ось насінням, насінням, бачите, вона сіється. Я ще пробувала її живцювати, вона теж живцюється непогано. От зараз покажу вам, який результат живцювання. Живцювала я її, ну, можливо, десь тижнів три тому, і вже видно, що вона прижилася. Ось погляньте, бачите? Ось цей живець прижився. Ось один прижився. І ось один також видно, що він уже піде в ріст. Пропав лише один. Я ще поживцювала, бачите, шавлію ось цю таку варієгатну. І поживцювала Очиток Coral Reef. І от той, що купила, також була ще один, поживцювала. Ну, взагалі, очітки непогано живцюються, тому можна спробувати ось те, що, бачите, вийшло. Через три тижні. Ось я так його тут в літній кухні тримаю. Ось, накриваю, бачите, зверху. Оце так, щоб котики. І ось такий міні-тепличка.